Ця модель оправи – це потрапляння десять з десяти. Оригінальна не тільки формою, але і кольором, хоча вона у нас є і більш класичних поєднаннях відтінків. Повністю масивний корпус у ацетаті з дуже цікавим дизайном та металевими елементами. Має доволі широкий завушник, який до того ж має металеву серцевину, тому вони будуть надійні, прослугують вам довго і якісну фурнітуру. Завушники тут на кріпленнях без флексів, тому підійдуть для власників середнього і трошки крупнішого обличчя. Орієнтуватись можна на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати наших менеджерів у особисті. Вся увага тут прикута до форми. Це більш класичні авіатори, але в сучасному виконанні. Мають такі гостріші прямі лінії і акцент на перенісся. Саме тому вони гарно будуть підкреслювати очі і дуже зручно сідають. Це цілком можуть бути як іміджеві окуляри, також сюди можна встановити лінзи з захистом при роботі за комп'ютером, якщо у вас гарний зір. А якщо потрібна корекція зору, на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму ідеальний варіант. І дуже круто тут виглядатимуть саме фотохромні лінзи. Замовити таку оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА і для цього артикул у коментарях.